Вітаю тебе у Львові і дуже радий, що знову ти у Львові, у нашому рідному місті.
Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла під червоною рожу.
Перш за все хочу сказати, що я дуже радий, що я є в Україні, що я є у Львові саме в цей важкий час. Я пригадую свої останні гастролі, свої останні концерти. Це був 2022 рік, січень місяць, різдвяні концерти. І 15 лютого я повернувся додому, а 24 лютого почалася війна. Звичайно, що я почувався дуже незручно. У мене було таке відчуття, що я ніби знову втік в цей важкий час. І тому я постійно думав над тим, коли і як повернутися до Львова. Десь через 3 тижні після мого повернення я подзвонив до свого менеджера і сказав: "Віталік, я хочу повернутися до Львова". Він каже: "Ігор, війна, які концерти?" Я кажу: "Ну, напевно, я не про концерти говорю, можливо, якась моя допомога потрібна". І його слова були такі: "Зараз твоя задача організовувати концерти в Канаді, збирати гроші і пересилати чи волонтерські групі, чи просто безпосередньо десь на передову знайомим хлопцям військовим". І мені надзвичайно приємно, що ми якось так склалися обставини, що ми знайшли друзів в Запоріжжі, ми пересилаємо туди гроші, в Ірпіні. І, звичайно, що оскільки я є львів'янин, в мене тут дуже багато друзів, тут є багато волонтерських команд, і я також підтримую з ними стосунки. І все ж таки, одна справа організовувати благодійні концерти в Канаді, а друга справа організовувати ці концерти на місці, де відбуваються ці жахливі події. Тому мене постійно переслідувало бажання, переслідувала думка, як, яким чином, коли і як я можу повернутися до Львова. І так склалися щасливі обставини, що Віталік все-таки каже: "Добре, Ігоре, хочеш, приїжджай, попробуємо зробити тут щось, організувати". І ось я вже 2 місяці майже у Львові. Ми відпрацювали красиві концерти в Заньковецької, в Довженка і надзвичайно багато благодійних концертів по області. Я ніколи не забуду два концерти, які вже відбувалися тут. Це концерти в реабілітаційних центрах. Напевно, за 40 років моєї творчої діяльності були найдорожчі концерти, які запам'ятаються мені вже на все життя. І коли концерт закінчився, я побачив цих хлопців. Вони були навіть сильніші, мені так здалося, ніж я. Тому що в їх очах горів якийсь вогонь. Вони були активні навіть при тій фізичній трагедії, яку вони мають.
І тому я собі сказав: Боже, дякую тобі, Боже, за те, що я співав для них, і я стояв разом з ними на своїй рідній землі. Для мене це є люди, герої, я не знаю, як назвати, це є люди, це є цвіт, це є сила, це є енергія, це є все.
От що ти відчув в людях, в своїх знайомих, в друзях, чи просто в жителях Львова якраз? Що змінилося? Що в нашій ментальності, в розмові, в емоціях змінилося? Отак погляд зі сторони.
Коли я побачив, наприклад, такі картинки, що входить ворожа армія, і люди з собою загороджають дорогу танкам, люди лягають під колеса машин, і я зрозумів, так, я не помилився, це вибрана нація, це сильна нація.
І це в Херсоні.
Це було в Херсоні, це навіть не в Західній Україні, не на Західній чи в Західній Україні, а в Херсоні, що навіть живучи на чужині, але маючи коріння українське, відчув якусь гордість, що я належу до цієї нації. Після того, як почалася війна, навіть ми побачили такі картинки, що діти йдуть на вулицю і грають в шахи, збирають гроші і передають на підтримку армії. Грають якусь музику, співають, збирають кошти, передають на Збройні Сили України. Ну, це щось таке, що нема в жодній країні світу. Тому я кажу, змінилося не то, що змінилося. На кінець я побачив справжній дух української нації, любов до батьківщини і готовність віддати все раді перемоги. Я хочу сказати, що сьогодні наша пісня «Червона калина», у нас багато мітингів різних бувають, ми співаємо цю «Червону калину», і люди зупиняються, їдуть дорога машин, зупиняються, сигналять і махають нам. Знаєш, це є щось надзвичайне.
Віва Україн!
Так що нічого не змінилося, просто люди показали своє я, хто вони є. І це є щось надзвичайно велике в цілому світі.
Дай Боже нам перемогти, і я вірю, що Бог нам допоможе. Але війна залишить нашу землю, але не залишить уми наших воїнів. Посттравматичний синдром. І я бачу, що пісня, як така, стала дуже вагомим моментом у тій реабілітації. Говорю це як лікар. А прошу сказати, скільки концертів вдалося зробити тут в цілому?
Я тобі скажу, я не рахував цього, але у нас бували випадки, коли я відпрацював ці концерти у Львові, в Довженка і в Заньковецької, я співпрацюю ще з прекрасною волонтерською групою «Музика заради життя», якою керує Микола Стріжик. Вони мене запрошують, ми працювали ще і раніше. От, і я хочу сказати, що в нас бували такі випадки, що ми працювали за межами Львова Один концерт в день, два концерти в день і навіть три переїзди в день. Так що кількість концертів, я не можу сказати. Якщо я зараз порахую, це я можу сказати, але їх дуже багато. Що я дуже щасливий, що я є запотребований тут. І що оця моя мрія підтримувати українську армію, українських хлопців, поранених, які на реабілітації. Розумієш, це є щастя для мене, це є велике щастя. А от через пісню є якась до них повага, є якась ти стараєшся їх обігріти своїм теплом через пісню, все, і ти відчуваєш їхній настрій.
Енергетика.
Це зовсім інші хлопці, ніж вони були до концерту. Тому я вважаю, що пісня потрібна зараз. Ці люди, які говорять, що не час для пісні, так само все не на часі. Нема такого. Пісня – це є такий елемент важливий в житті, сильний, що він і об'єднує, і піднімає дух, і веде людей на єднання, і на боротьбу. Так що я вважаю, що, звичайно, що пісня повинна так само відповідати цим подіям. Шльопки-шльопки не може бути, щось серйозне має бути, яке щось говорить про єднання, про боротьбу, про щось таке, але пісня обов'язково потрібна сьогодні.
Тут є пісні і для серця, і для боротьби. Правда?
Я тобі скажу ще одно от про пісню. От я приїхав сюди, і я стараюся слухати по мірі можливостей, що молодь зараз пропонує. І ти знаєш, настільки приємно, що ти іноді слухаєш пісню, а вони ще красиво це роблять, поєднують з відеосюжетами, з фронту, з війни. Я сиджу, слухаю і плачу. Течуть сльози, наскільки хлопці, дівчата, розумієш, сильні, патріотичні, і ті їхні тексти, їхня музика настільки сильна, що вона, я вважаю, вона потрібна просто сьогодні. І я дуже радий, що вона є. І хочу сказати ще одно. Молодь наша просто геніальна зараз, талановита молодь. Мене ще один, я так відійду трошки від теми, коли я прилетів з Канади до Польщі, мене там зустрічало авто, і ми вже переїжджали кордон на машині.
Прекрасно, дуже добре.
І мене зустрічали молоді дівчата, мій менеджер теперішній Соломія з її сестрою. Ми їхали майже цілу ніч, і цілу ніч вони мені в машині крутили музику сучасну, народну.
Ой-ой.
Але мало того, що вони мені давали можливість послухати цю пісню, вони весь репертуар двоє співали. І я сидів зізаду і думав так, кажу собі, Боже, який я щасливий. Колись давно наша молодь слухала російську попсу. І це боліло мене, наприклад, щоб в ресторанах, в барах звучала тільки російська попса.
І вони так.
А тут ти їдеш з молодими дівчатами 20-21 рік, вони дають тобі слухати нашу сучасну і народну пісню і ще й співають. Чи це не приємно? Для мені це було не відкриття, але це було така приємно, так щось солодке на серце, що їхав і думаю, Боже, і в цьому плані, який я щасливий.